Так, друзі, всім привіт! Дозбирав я свій другий тігель на п'ятдесят кілограмів свинцю. Вже трошки його поганяв, потестив. Ось так він виглядає вже в повністю зібраному вигляді, зі всіма панелями. Повсюду нержавіючі панелі. Майже як в серійних моделях. Також ось дозбирали дві серійних, два серійних тігеля, ті, що розраховані на тридцять кілограмів свинцю. Їх ще, ще не, не ганяв я по свинцю. Може, так відправимо клієнту. Може, може трошки також поганяємо. Ну, по габаритах, звісно, на п'ятдесят кілограмів вийшов майже вдвічі, вдвічі більше і важче, ніж, ніж на тридцять. Ну, ось отак. Ось отак виглядає. Вчора загружав сюди рівно п'ятдесят кілограмів свинцю, вийшло майже під самий верх. Е, максимальна потужність ваттметр показав два і сім кіловата. п'ятдесят кілограмів розплавила за сорок хвилин, десь сорок-сорок п'ять хвилин вийшов вже на робочу температуру чотириста градусів. Вже можна було розливати. Ну, звісно, я б повністю його не грузив би, а так десь кілограмів тридцять-сорок він буде дуже, дуже гарно працювати. З такою потужністю буде швидко виходити, розплавляти заготовки, виходити на робочу температуру. Ну, будемо працювати далі. Якщо будуть якісь питання, пишіть коментарі або мені на Viber. Якщо хочете зібрати самі щось подібне, якусь, якісь запитання будуть, допоможу, розкажу, підкажу. Тому, тому звертайтесь. Все, всім пока.